Слухав виступи, а мені щось крутилося. Був такий, ну, на жаль, він помер у 2000 році, Алек Гіннес, актор, з 14-го року народження. Щоб ви зрозуміли, людина померла через 2 дні після того, коли мала прем'єру. Наскільки він був сильний. Він пройшов дві серії «Зоряних війн», мав спеціальний Оскар, мав Оскари звичайні. Але він фанатично грав в театрі. І от його питалися: а, ну, що тобі бракує? В театрі ніхто не заробляє, в театрі там, ну, ще там наводили якісь приклади. І він завжди пояснив, починав з такого, казав, що краще грати перед порожніми стільцями, ніж перед порожніми обличчями. І коли я бачу, що в людей класні обличчя, тоді я відчуваю, що я ще є актор. В кіно я того не бачу, тому що там можна розкрутити будь-що, і він буде працювати. Взагалі, стосовно театру, то, що ви зараз робите, це фантастично, бо, ну, пригадується там театр, там 10 чи трохи більше часу, що просто не було куди, ну, фактично він був у нас номінальний. Єдине, що хотілося б попросити, це от пам'ятати дійсно таких корифеїв, які навіть ті 90-ті, коли було, ну, фактично, особливо пізній Кучма, коли з мистецтвом взагалі не рахувалися, бо то театр взагалі якесь було ліве. А тут була фантастична вистава, наприклад, «Галілео Галілей». Я вам скажу як.
Не поняв, де главну роль грав?
Так, так. Тут вистава, ну, нічого поганого я ж не сказав. Дайте договорити. Але там були класні такі, по-перше, сама по собі постановка була дуже свіжа. Там було саме читання матеріалу. І якраз коли говориться про традицію. Сама по собі традиція, от деколи, коли ви ж, напевно, всі чули, коли там говорять от шароварництво, і зразу в негативному розумінні. А ви ж, напевно, розумієте, що шаровари в тому не винуваті, розумієте? Це вже як їх подавати. Так само і традиція, розумієте? Сама по собі традиція — це дуже класна штука, і вона на ній якраз все тримається, а вже все інше, все новаторство, воно, це така спіралька, от нині воно активне, а завтра його немає, а щось друге придумають. Чому я згадав про Галілео Галілея? Тому що дуже класна була ще, з одного боку, це була повністю нова подача, ну, форма подачі матеріалу, а